Принципове енергетичне дербі між "Ураганом" та "Енергією" переможця так і не виявило. 1-1. Це був ключовий поєдинок сусідів по турнірній таблиці. Гра на результат принесла "Енергії" бажану нічию, а підопічні Сергія Гупаленка звели свої шанси на здобуття бронзових нагород до мінімуму. Обидва голи були забиті у першому таймі. У львів'ян відзначився Струк, у господарів Павлюк. Відстань між третім та четвертим місцем залишилась незмінною. Ті ж самі 9 очок різниці, які відіграти у чотирьох завершальних матчах чемпіонату, видається справою майже нереальною. Підсумкова нічия лише на руку "Енергії", що має хороші шанси завоювати перші в історії клубу бронзові нагороди. Після матчу великий резонанс подачі сайту Sport.ua викликав забитий м'яч гостей. Точніше, не сам гол, а введення м'яча з ауту головою, що є порушенням правил. М'яч повинен бути переданий "Урагану", а гравцю "Енергії" варто було показати жовту картку за неспортивну поведінку. У такій ситуації івано-франківці звернулися з відповідним листом до асоціації і сподіваються, що дії арбітрів, які призвели до фатальної помилки, не залишаться без покарання. Цієї суботи підопічні Сергія Гупаленка гратимуть у Харкові з "Локомотивом". Єнакієвець прийматиме "Енергію", а у Донецьку "Шахтар" зустрінеться з "Таймом".